Біжить полем мишка шкряботушка. Бачить, стоїть собі теремок. Просторий, високий, красивий. Двері настіж були відчинені. Заходь та живи на здоров'я. Зраділа дуже мишка. Скоріше забігла до теремка, ще двері за собою причинила. Стрибала полем жабка-скрикотушка. Хто в теремкові живе? Я, мишка шкряботушка. А давай жити разом. Ні, жабко-скрикотушка, мені в теремку тісно буде. Будуй собі другий поверх. Гаразд, каже жабка-стрибкотушка, і збудувала собі другий поверх, аж на дві кімнати. Біжить полем зайчик-побігайчик. А хто в теремкові живе? Я, мишка шкряботушка. Та я, жабка-скрикотушка. Пустіть і мене до теремка, каже зайчик. Ні, зайчику-побігайчику, дружно кажуть мишка з жабкою. Буде дуже тісно, будуй собі третій поверх. І збудував собі зайчик-побігайчик третій поверх, аж на три кімнати. Петляє полем лисичка-сестричка. А хто в теремкові живе? Я, мишка шкряботушка, та я, жаба скрикотушка. Я, зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе жити, каже вона. Ой-ой-ой, занепокоїлись мешканці теремка. Нам самим тут дуже тісно, будуй собі четвертий поверх. І збудувала лисичка-сестричка власний четвертий поверх аж на 4 кімнати. Сидить собі і дивиться у віконечко. Аж полем біжить сірий вовчик-братик. Побачив він теремок та зупинився. Ой, який гарний теремок, а хто в ньому живе? Я, мишка скряботушка, я, жаба скрикотушка, та я, зайчик-побігайчик, і я, лисичка-сестричка. Тож пустіть і мене жити, прохає вовчик-братик. А мешканці теремка, кожен зі свого поверха, кажуть йому: що ти надумав, вовчику-братику, ми самі в цьому теремку ледь-ледь помістилися, будуй собі новий поверх. І вовчик-братик збудував п'ятий поверх аж на 5 кімнат, тільки зробив уходини, а полем сунеться ведмідь набрід. Хто в теремку живе? Я, мишка шкряботушка, я, жабка скрикотушка, я, зайчик-побігайчик, і я, лисичка-сестричка, та я, вовчик-братик. Ой, який у вас гарний теремок, просторий та великий, пустіть і мене жити, прохає ведмідь набрід. Не можемо, гукають мешканці теремка, лапками розмахують, нам тісно. І ведмідь набрід заходився будувати собі шостий поверх, аж на 6 кімнат. Збудував, поліз на свій поверх жити, а теремок як затріщить, як захитається, на бік як повалиться, ледь устигли звірі вибігти, хто з вікна вистрибнути.
Сидять собі мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та ведмідь набрід біля купи дров, потилиці лапками чухають, ніяк не можуть згадати, хто ж перший сказав: «Мені в теремку тісно». Солом'яний бичок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба, і були вони такі бідні, що аж жах. От баба й каже діду: «Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою». «Та навіщо тобі той бичок здався?» – відповідає він. «Зроби, кажу, я вже знаю навіщо». Робити було нічого, зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От, на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мичку попряду». Пряла, пряла вона, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. «Ти хто такий?» «Я бичок». А бичок і каже: «Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений». Ведмідь відповідає: «Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли, щоб обітканий бік залатати». Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике, де мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привіз, іди його вбий». Дід вискочив, віддер ведмідя, узяв і закинув його в погріб. От, на другий день, ще й ні світ ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала того бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички пряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та до бичка. «Ти хто такий?» «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений».
Вовк каже: "Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолоти бік, бо кляті собаки обідрали". "Бери", каже бичок. Вовк відразу за бичка. Хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а бичка вже немає й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок побіг додому. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика у погріб закинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла вона під кущем та знову заснула. Коли біжить лисичка. "Ти хто такий?" "Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений". "Коли так, то дай мені смоли покласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли". "Бери", відповідає бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й ув'язла. Бачила це баба і давай гукати діда. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика вони піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі бабі кожухи". "Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я за це багато меду принесу". "Ну, гляди", відповів дід. Взяв і відпустив ведмедика, а сам сів знову ножа гострити. Вовк його запитує: "Діду, а навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку зробити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену". "Ну, гляди", відповів дід і відпустив вовка. Сидить та ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: "Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу". "Ну, гляди", відповів дід і випустив лисичку. Сидить та й ножа гострить. Зайчик його питає: "Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі різних овочей та фруктів принесу". І дід відпустив і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, а там медвідь приніс гору меду. Тільки ліг спати, знову щось грюкає у двері. Відкриває, а там вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатку, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.
У давні часи з'явився неподалік від Києва страшний змій. Багато людей з Києва затяг він у свій барліг, затяг і поїв. Украв змій царську доньку, але не з'їв, а наглухо замкнув у своєму лігві. Учепився за царівною з дому маленький собачка. Як полетить змій на роздобутки, царівна напише записочку батьку матері, прив'яже записочку собачці на шию і пошле його додому. Собачка записочку віднесе і відповідь принесе. Якось цар і цариця пишуть царівні, мовляв, дізнайся у змія, хто за нього сильніший. Стала царівна у змія допитуватися і допиталася. Є, каже змій, у Києві живе Микита Кожум'яка, він за мене сильніший. Як пішов змій на роздобутки, царівна написала батьку матері записочку, мовляв, є в Києві Микита Кожум'яка, лише він сильніший за змія. Пошліть Микиту визволити мене з неволі. Розшукав цар Микиту і сам із царицею пішов його просити визволити їхню дочку з тяжкої неволі. Як побачив Микита царя, злякався, руки в Микити затремтіли і розірвав він разом 20 шкур. Розсердився Микита, що його налякали і збитків йому завдали, і хоч скільки просили його цар і цариця піти визволити царівну, він не пішов. От і надумали цар і цариця зібрати 5000 малолітніх сиріт, які через лютого змія осиротіли, і послали їх просити Кожум'яку звільнити всю руську землю від великої біди. Зглянувся Кожум'яка на сирітські сльози, сам сльозу пустив. Узяв він 300 пудів прядива, насмолив його смолою, весь прядивом обмотався і пішов. Підходить Микита до змієвого барлога, а змій замкнувся, колодами завалився і до нього не виходить. Виходь краще в чисте поле, бо я весь твій барліг розкидаю, сказав Кожум'яка і почав уже колоди руками розкидати. Бачить змій біду неминучу, нікуди йому від Микити сховатися, вийшов у чисте поле. Довго чи ні вони билися, і тільки Микита повалив змія на землю і хотів його задавити, почав змій благати Микиту. Не бий мене, Микито, до смерті, сильніше за нас із тобою нікого на світі немає. Розділимо весь світ порівну. Ти володарюватимеш в одній половині, а я в другій. Гаразд, сказав Микита, тільки спершу треба межу прокласти, щоб потім суперечок поміж нас не було. Зробив Микита соху 300-пудову, запріг у неї змія і почав від Києва межу прокладати, борозну орати, завглибшки та борозна 2 сажні з четвертю. Провів Микита борозну від Києва до самого Чорного моря і каже змієві: землю ми поділили, тепер давай море ділити, щоб за воду поміж нас суперечок не вийшло.
Почали воду ділити, загнав Микита змія в Чорне море та й утопив його там. Зробивши святу справу, повернувся Микита до Києва. Став знову шкури м'яти, не взяв за свою працю нічого, а царівна повернулася до батька-матері. Борозну Микитину, кажуть, і досі подекуди в степу видно. Стоїть вона валом сажнів зо два заввишки. Довкола люди орють, а борозни не розорюють, залишають її на згадку про Микиту Кожум'яку.